Доброго дня і тиха заміна маток. Як її краще зробити і в який час краще цим методом скористатись заміни матки? Тиха заміна це, значить, коли вона происходить в природі, коли бджоли чувствують, що матка або стала менше сіяти, або має якесь каліцтво, або виділяє вже менше феромонів, і бджоли самостійно її міняють. Тобто вони відтягують один-два маточника. Якщо ви побачили у вас в сім'ї один або два свищевих маточника, вони посередині рамки, не внизу бруска, а посередині. Тобто це тиха зміна матки. Це матка чомусь не влаштовує вашу сім'ю, либо із-за старості, либо каліцтва, либо ще якісь причини, може, якісь болячки. І бджоли міняють її самі. Тобто ми можемо теж скористатися цим природним методом на свою користь. Заміну матки, тобто, ну, дуже просто і тихо воно проходить, якщо бджоли будуть її самі міняти, а не ви будете убивати і підставляти молоду маточку. Значить, є декілька таких способів, варіантів. Да? Ну, ось в лежаку, допустим, можна як, да? Сім'я там займає якусь кількість рамок, да? Ділите її пополам в лежаку. Ставите одну кількість рамок з одної сторони, одну кількість з другої сторони. Посередині розділяєте суш'ю. Все одно, де матка, там или там. Все одно там, де немає матки, вони втіряють з нею зв'язок і вони починають там тягнути маточники. Для того, щоб тягнути маточники, обов'язково при діленні має бути, що в одному, що в другому однодневний розплод. Тобто, ну, для того, щоб не шукати матку, все одно в якій вона буде половині лежака, вони її будуть тягнути той маточник там, де матки нема. Але цей спосіб не дуже гарний, тому що, дивіться, проводить вообще заміну матки от таким способом тихої зміни бажано наприкінці квітня, там, ну, в травні місяці можна теж проводити. Восени не бажано проводити, бо поздній обльот, оце восени, там уже і трута менше, і є вірогідність, що ваша матка не облітається, і вам просто не буде її чим замінити, бо це вже буде осінь. Тому осінню взагалі не рекомендується це робити. Це рекомендується робити в травні, на початку травня або при кінці квітня. Але в цей період у нас холодні ночі. І тим, що ви розділите сім'ю пополам, вона і так невелика, то є вірогідність застудити розплод і може загинути сім'я. Тому цей спосіб мені не дуже подобається, діління от таким от способом. Це так же саме в корпусних, так же саме ми піднімаємо розплод однодневний вверх, маточка остається внизу, і між ними ставимо пустий корпус. Хто ставить ганімановську решетку? Ну, можна навіть без ганімановської решетки. Вони вверху починають тягнути маточник, і поки йде процес скармлювання маточника, поки матка обльотується, то есть нижня сім'я вже доганяє ту верхню, і вони самі об'єднуються. І деякий час навіть дві маточки працюють разом. Ну, а до осені все одно залишать вони одну матку.
Але дивіться, ще є такий спосіб, як каліцтво матки. Це спосіб негуманний, звісно, маточку жалко, але це спосіб дієвий для того, щоб спровокувати в сім'ї тиху зміну. Тобто, що ми робимо? Ми беремо, ловимо цю маточку, да, ложимо її десь там на столик чи куди там, і акуратно ножничками обрізаємо задню лапку і середню лапку. Да, ні в коїм разі не обрізаємо. Є десь в таких книжках читав, що дві задніх. Можна зробити так, що матка ваша загине повністю. Ні в коїм случаї не виривати матки лапки, теж може загинути. Оце можете підрізати задню лапку і середню лапку і пускаєте її на стільник. От вона починає вже хромати. Все, бджоли зразу же побачать, що матка у них з дефектом. І буквально ви побачите через там 4, 5, 6 днів, відкриваєте, і ваша матка буде ходити, шкандибати по соті, але буде вже як мінімум один маточник свищевий, а може, можливо бути і два, і три. Значить, стару матку вони не будуть убивати, поки молода не облітається. Як я вже казав, що в деяких випадках молода матка і стара матка ще можуть працювати там і тиждень, і два, і місяць навіть можуть дві маточки працювати, поки бджоли вирішать, яку матку залишити. Ну, в 90% молода матка преобладає. Тому її бджоли залишать цю молоду, а стару уб'ють. Для чого це ми робимо? Дивіться, да, матку більше, ніж 2 років тримати, ну максимум 3 роки, да, це потенційний рій. Якщо ви 3 роки вже тримаєте, у неї вже скорочуються феромони оці от. І на слідуючий рік вона потенційно зайде в ройовий стан, іменно ця матка, яка вже має 3 роки. Тому маток міняти це дуже дорого, якщо купляти, да, матка зараз 250-300 гривень. Да? А так зробити, щоб сім'я сама замінила, от можна таким способом, тихою зміною. Тобто каліцтвом матки задньої і середньої лапки. І обрізати ножничками, ні в коїм разі не виривати. Ну от, якось так.